Не сказано. Ей. Їдем бити підарів, це тупо як по пазлах. Я сідаю в беху, беру все, що мені сказано. Їдем бити підарів, це тупо як по пазлах. Налаштовується мавік і прикріплюється вог. Адже підар шарить, що Бандера вже ідіот. А тут їбашить поміж гащі, ловлять кінцеву кому. Коли пацани штурмують цю траншею хуйову. Коли прицільно б'є арта і вже не варік ти назад. Я запалю для відпочинку, щоб нормально насипати. Закрили збір, накупили приколях. Планка Пікатіні і нормальний коліматор. Схід тепер наш дім, це як велика яма поряд. Кожен брачу скаже, де знаходиться нірвана. Тепер так не втикай, я тобі покажу факти. Хто ховає свою дупу, кажу I give a fuck you. Хто сидить тилує, дрочить цю бумагу всю урядку, а під сракою новий салон, а не карімат.